У кожного своя правда. В умовах таких розбіжностей подолати ворога важко. Чия це війна? Західні українці не хочуть, не розуміють, навіщо потрібно воювати на Сході. Наші хлопці даремно гинуть. Місцеві хочуть відділитись, потрібно відпустити Схід і жити спокійно і мирно.
Свого колегу Марата Якупова, який зараз працює в одеській студії.
Захід, фашисти і бандерівці прийшли вбивати мирне населення.
Марате, добрий вечір. Ми готові вас.
Вони виконують вказівки Білого дому. Такими протилежними думками і звинуваченнями заповнені голови українців.
Дякую телеглядачі з Тернополя і Одеси.
Триває братовбивча війна. Перемога одного є поразкою іншого.
В'ячеслав Жила, режисер Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру в державі мир за будь-яку ціну.
Україну розривають на частини, і ми не можемо цього допустити. Україна перезавантаження – це діалог.
Також двадцять вісім відсотків централізації влади і е, пошук газу, вирішення
Ми вислухаємо правду мешканців Сходу і кримчан, розповімо їм про себе, готові посперечатися, змінити думку, донести свою правду, допомогти,
В цьому плані треба змінити програму, мені здається. В нас в селі, отак як ми живемо, село не маленьке, воно велике.
Чи можемо ми працювати з Одесою?
порозумітися. Підготовкою до цього проекту були телемости, які ми провели спільно з телекомпаніями Сходу і Півдня.
Ми одна і лише із п'яти телекомпаній, які виграли грант на впровадження у такого нового проекту, який має назву «Україна. Перезавантаження». Я думаю, що нам вдасться, тому що ми давно вже співпрацюємо в іншому проєкті. Це новини, які виходять щотижня, в суботу і в неділю на каналі T V чотири, а створюються вони з нашими друзями, партнерами, такими як і ми, колегами, журналістами з телекомпанії в регіонах Півдня, Заходу і Сходу, і Центральної України.
Інформаційна підсумкова програма «Єдина країна» об'єднує найцікавіші матеріали за тиждень з теленовин різних куточків України і виходить у суботу о дев'ятнадцятій.
Олег Стороженко и сержант Александр Стрелюк проходили воинскую службу.
Новий проект «Україна. Перезавантаження» – продовження ідеї об'єднання.
Україна перезавантаження долучиться багато нових, я думаю, ідей. Це буде щось інше. Вже готується студія, готуються заставки для цієї програми. Ну, не буду видавати всі таємниці. Побажаю всім, хто долучений до цього проекту, успіхів, а глядачам чекайте, і це буде цікаво і корисно.
Доброго вечора, Інно.
Героями наших програм будуть політологи, волонтери, учасники АТО, священнослужителі, переселенці і ті, хто живуть на окупованих територіях.
Чи чуєте нас? В ефірі. Здравствуйте, наших гостей. Сьогодні до нас завітали Володимир Шевченко, представник
Ми працюватимемо у прямому ефірі.
Переформулировать вопрос, в какой плоскости. Не они являются вот законодательным органом и
Відбуватиметься інтерактивне опитування, працюватиме пряма телефонна лінія і зв'язок через сайт, де ви також можете залишити свої пропозиції щодо майбутньої теми програми чи її учасників.
думку, що не було б можлива робота.
Можуть вам про це розповісти.
Прем'єра наприкінці березня.
Ну, прошу, пане